Вітаю вас, пане Вадиме.
Пане Денисе, якось дуже одночасно виникли всі ці заборони, пестициди, просто от впродовж фактично тижня. З чим це пов'язано, на вашу думку?
Власне, історія не нова, тому що питання, які піднімалися в Європейському Союзі і конкретно цими країнами, як ми згадуємо, Польща, Румунія, Болгарія, Словаччина, вони піднімали питання щодо можливої заборони експорту з території України ще фактично з січня місяця. І з січня місяця ми ведемо цю постійну комунікацію на рівні асоціації, на рівні урядових моментів погодження. Неодноразово направлялися листи до Європейської комісії для того, щоб все ж таки визначеним Європейським Союзом коридори солідарності і практика без мит і без квот для українських товарних позицій працювала і працювала ще не один рік. Власне, вже починаючи з січня місяця, ми час від часу бачимо такі певні сплески емоцій. Особливо загострилися вони вже в березні місяці зі сторони Польщі, тому що почалися з'являтися поодинокі акції протесту. Ви знаєте, цей момент він викликає особливе здивування, тому що на фоні загальних цін, які є всередині України, які вже протягом року є значно нижче ринкових, і коли просіли загальні ціни в світі на зернові культури, польська сторона чомусь вирішила, що це відбулося за рахунок України. Тобто, фактично вони звинуватили Україну в тому, що є певне а, засилля української продукції. Хоча по факту, якщо дивитися на так, цифри, то фактично протягом двадцять другого року ми реалізували на територію Польщі там не більше семисот тисяч тонн пшениці і порядка одного мільйона тонн кукурудзи. Тобто це не ті цифри, які однозначно можуть вплинути на внутрішній показник по зернових культурах. Тому більше ситуація нагадує політичні певні дебати Польщі напередодні парламентських виборів, які відбудуться восени, і оцю емоційність польських фермерів, які фактично розуміючи, що відбулося, відбулося загальний впадок цін в світі на біржах, починають звинувачити в Україну в тому, що от ми дуже багато експортуємо.
Тобто поляки не хочуть брати українське зерно, тому що воно дешевше, ніж у їхніх фермерів, і тому протестують, так?
Ми напряму продаємо дуже мало всередину Польщі, більшою мірою ми використовували цю країну як транзит і хочемо використовувати як транзит. Тому недаремно була,
То чому, чому, то чому забороняють транзит? Мені оце не зрозуміло, якщо транзит – це просто проїзд через територію Польщі.
пане Вадиме, і нам не зрозуміло, і в Брюсселі європейцям теж не зрозуміло, тому ми маємо на сьогоднішній день заяви Єврокомісії, яка фактично звинувачує Польщу в тому, що вона одноосібно приймає такі рішення. Більше того, ми з вами пам'ятаємо зустріч на рівні президентів України Зеленського і Дуди, де було погоджено, що це питання буде вирішено. Потім наступний крок була профільна зустріч міністрів аграрної політики, де де-факто було визначено так, що частково ми зменшимо імпорт всередину країни, але транзит ми не чіпаємо. І ось в суботу ми отримали напередодні Пасхи дуже гарний такий подаруночок.
а який каже, що не лише імпорт забороняється, а й транзит. Тому, власне, сьогодні наша делегація із міністром аграрної політики і з пані віце-прем'єркою перебуває в Польщі для того, щоб погодити новий документ меморандуму, який би дозволяв здійснення транзиту, що, власне, відбувається у нас погодження з іншими країнами, наприклад, з Угорщиною. Буквально вчора, після заяви Угорщини, що вони припиняють імпорт, відбулася зустріч міністра аграрної політики Сольської з профільним міністром Угорщини про те, що транзит не призупиняється. І це, в принципі, справедливо і правильно. Так само у нас йдуть діалоги із Болгарією, і з Румунією. Чому в одноосібну позицію так вступила польська сторона? Я думаю, це буде додатковим інструментом для правознавців, для вивчення тих норм, які порушила Польща, приймаючи одноосібно таке рішення.
Добре, але є, наприклад, ще прецедент Словаччини, яка заявляє, що вона зупиняє імпорт, тому що знайшли пестициди в українському зерні. Як ви в Аграрній раді поставилися до цього, бо це серйозніше звинувачення, ніж просто цінова політика?
Це звинувачення дійсно серйозне, але якщо ми подивимося на загальний експорт, який відбувся в дослідженні цих партій, то це там півтори тисячі тонн. А давайте враховувати, що Україна до воєнний період часу вирощувала більше ста восьми мільйонів тонн зернових, тому судити по одній партії, яка була сформована з певних, напевно, різних полей, дуже важко. Тому те, що вони зробили дослідження, це дуже добре. Але в цілому, якщо подивитися на той препарат, який там зафіксований, він має обмеження лише в зоні Європейського Союзу. Більше п'ятдесяти країн світу використовують цей препарат. Так, ми як держава, яка взяла на себе євроінтеграційні зобов'язання і, скажімо, рух в напрямку європейської зони, і те, що ми маємо дотримуватись правил, однозначно маємо виконувати. Але в країні війна, і допускаю, що, можливо, десь була певна помилка на рівні провірок санітарних і фітосанітарних норм. Тому це питання однозначно буде вивчення, але робити загальний висновок на основі півтори тисячі тонн, ну, це зовсім некоректно з їхнього боку. Скоріше за все, тут теж проглядається певна політична складова, тому що ми з вами говорили, що в Польщі вибори восени, зокрема в жовтні, а в Словаччині в вересні місяці. Тому така послідовна протекціоністська позиція захисту національного товаровиробника, звичайно, буде підігравати електорат в інтересах тої політичної сили, яка сьогодні це здійснює.
Ну, але якщо подивитися на карту і припустити найгірший варіант розвитку подій, то отримуючи заборону на імпорт через Польщу, якщо, не дай Боже, це буде ще Румунія і Болгарія, Угорщина, припустімо, залишається як транзитна країна, то у нас тільки зерновий коридор морський. Які наслідки зараз таких обмежень для українських фермерів і українського сільського господарства? Як це позначиться?
Наслідок великий, тому що це фактично закриється п'ятдесят відсотків руху експорту, який йде з території України, тому що якщо беремо для прикладу березень місяць, то ми можемо співставити, що порядка там двох з половиною міль-, трьох з половиною мільйонів тонн вивозилось через порти Великої Одеси, порядка двох з половиною мільйонів тонн йшло через порти Дунаю річкові, і там більше одного мільйона, яке вивозили з коридорами солідарності в напрямку там Угорщини, більшою мірою Польщі. Тому для нас дуже важливо, щоб коридори солідарності працювали. Наслідок – це те, що товаровиробники українські, які ще мають досить велику кількість перехідних залишків, не зможуть їх вчасно продати, реалізувати, а отже, вилучені кошти залучити в посівну кампанію, яка активно зараз розпочалась на території України, тому що, власне, вже є факти скорочення посівів озимини, да, порядка нам скоротилися на один мільйон тонн. І якщо в нас будуть скорочені ще весняні посівні поля, то ми будемо говорити про стратегічну загрозу неможливості здійснювати повноцінно експорт. Я не говорю про внутрішню продовольчу безпеку, тому що для внутрішньої безпеки ми виростемо значно багато. Відповідно, відсутність цих коштів не даватиме можливість елементарно закупити всі необхідні елементи для здійснення посівних матеріалів, саме насіння, мінеральні добрива, запастися паливно-мастильними матеріалами. Тому зараз, коли ми говоримо про коридори солідарності, ми однозначно не забуваємо наполягати на прозорій роботі зернового коридору, тому що вже сьогодні зафіксовані знову чергові спроби Росії зірвати ініціативу зернову. Фактично заблокована на сьогоднішній день робота експертної там групи, яка інспекційної, вибачте, групи, яка здійснює перевірку суден. Тобто це вже вдруге за, за кілька тижнів відбулася така ситуація, і це є негативним сигналом. Тому для нас всіх дуже важливо, щоб була єдина консолідована позиція європейської спільноти щодо проходження коридорами солідарності. Ми не маємо сьогодні робити тих кроків, якими могла б скористатися країна-агресор Росія, тому що ці кроки, які сьогодні відбуваються на кордонах з європейською спільнотою, вони підіграють Росії. Вона робить вигляд, що а, вона робить тоді все правильно, коли блокує роботу зернового ініціативи.
Тобто, тобто Росія фактично через морський коридор теж уже почала це блокувати, максимально затягуючи, та скористалась моментом.
Так, так, так.
Добре, ви згадували, Денисе, що Єврокомісія е, теж з нерозумінням поставилася до цього кроку наших сусідів. Чи є шанси, що Єврокомісія має достатньо влади для того, щоб скасувати це рішення національних урядів?
Це ключове, на чому ми сьогодні наполягатимемо в перемовинах, в тому числі і з польською стороною, і в комунікації з представниками Європейської комісії, тому що, власне, їхня політична заява відбулася ще в січні місяці, коли вони сказали, що вони підтримують Україну. Більше того, вони ініціюватимуть продовження програми без мит і без квот для українських товаровиробників, тим самим компенсуючи товаровиробникам в європейській спільноті ті втрати, які вони несуть через просідання ціни. Тому ми сподіваємося, що зона Європейського Союзу буде консолідована в цьому питанні, і вона підтримує Україну і знайде методи, аби переконати польську сторону, що так діяти не, не варто. Більше того, вони порушують певні регламентні норми, тому що Європейський Союз і Єврокомісія чітко трактує, що здійснення одноосібне перекриття проходження через митні пункти може відбуватися лише за тою умовою, що та чи інша продукція загрожує безпосередньо здоров'ю або життю людей в тій країні, куди рухається та чи інша продукція. Українська продукція – це не є тою продукцією, яка несе таку загрозу. Тому тут, на жаль, більше політики, чим справжніх а, якихось там конкретних економічних а, переконань.
І останнє запитання, коротко, якщо можна, пане Денисе, крім зернової оцієї загрози, стосовно іншої групи сільськогосподарських товарів є схожі прецеденти, чи поки що це стосується тільки зерна?
Ні, ні, це, на жаль, поширюється на різні категорії продуктів харчування, і як і переробленої продукції з доданої вартості, так і зернової олійної групи. Тому це викликає особливе занепокоєння, тому що ми так багато говоримо про формування доданої вартості, можливості заходити з нею на полиці європейської спільноти, тому таке рішення ще особливо потребує додаткового вивчення і позицій е, з боку наших європейських партнерів, щоб цього не відбувалося надалі.
Дякую дуже, Денисе, за ваше роз'яснення. Денис Марчук, заступник голови Всеукраїнської аграрної